Один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться світлих небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно на нас із неба загиблі герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Ми всі віримо в наше світле майбутнє. Слава Україні! Слава героям!
І знаєте, тут е, серед нас є дуже багато героїв, дуже багато. Хлопці, які чергують всю ніч тут на Майдані, е, всі вільні громадяни України. Велика гордість і сльози радості е, мене розпирає насправді від цих почуттів. Е, і це дуже добре, тому що Україна нарешті прокинулася. І тепер наша задача – іти в той світ, який є непростим, але він є вільним і чесним. Якщо людина вміє працювати, якщо вона живе так, як треба, вона отримує нормальне, якісне життя, вона отримує волю і непросту ситуацію, бо світ непростий зараз, але в принципі він має бути для нас відкритим, тому що ми є вільні люди вільної України. В небо божевільним диким птахом я лечу де вільні крила і кличу тебе. Сонце і гарячі хвилі вітру нас несуть на вільних крилах тебе і мене. Лети і не забувай, світло сонця розтопить лід, світ дивний безмежний рай, в морі гірких солоних сліз. Лай-ла-ла-ла-лай-ла-лай-ла-лай, співаємо разом Майдан! Лай-ла-ла-лай-ла-лай-ла-лай. Лай-ла-ла-лай-ла-лай-ла-лай. Лай-ла-ла-лай-ла-лай-ла. Серце, наче птах в самотнім небі, що сумує і шукає у хмарах тебе. Пада, наче чайка в срібній Хвиля і злітає в небо синє, чекає тебе. Лети і не забувай, світло сонця розтопить лід. Світ дивний безмежний рай, морі гірких солоних сліз. Світ дивний безмежний рай, морі гірких солоних сліз. Вставай, Україна!